Це така цікавезна страва, я готую вже не вперше, варіанти є різні, цього разу покажу, як стверджував молдаван, що це справжнісінькі мітітєї. І так, 700 грам яловичина плюс 300 грам свинина. На м'ясорубку додаю 1 чайна ложка сіль, 1/4 суміш перців, 1/2 чайна сода, 4-5 зубків часнику, 1 столова ложка крохмаль, і ледь не забулася, 200 мл мінеральна вода з бульбашками. Гарно вимішую, м'ясо воду геть у себе убере. Попереднього разу готувала з вершками. Перекладаю у щільний кульок і відбиваю фарш хвилин 5. А далі на 5-6 годин у холодильник або на 40-45 хвилин у морозилку. До речі, м'ясо я крутила підморожене. Дістаю з кулька і ще відбиваю хвилин 2-3. Мокрими руками формую ковбаски тоненькі і довгенькі. Смажитиму на сковороді гриль, можна запросто на звичайній, викладаю і відразу на чималому вогні на олійки зарум'янюю на всі боки. Потім вогонь притишую і хвилин 10-12 смажу до готовності, перекачуючи мітітєї на всі боки. А подаються вони з маринованою цибулею та зеленим горошком. Ну, принаймні так у молдаванів, бо це їхня національна страва. Які ж вони соковиті і ніжні. Не спробувавши, не поспішайте робити висновки. Смачного!